Слава Ісусу Христу! Нині розповідаю вам про практику духовного усиновлення ненародженої дитинки. Ця практика покликана рятувати життя конкретних діточок, яким Господь вже дав життя, але батьки мають труднощі із прийняттям цього життя. Тобто ми своєю молитвою, своєю посвятою рятуємо конкретне життя, конкретну дитинку від аборту. У чому полягає ця практика? Які обов'язки? Обов'язок є один – молитва. Що потрібно молитися? Щодня потрібно молитися одну десятку вервиці і одну спеціальну молитву. Чи є ще якісь зобов'язання? Можливо, <laughs> якщо ви так захочете. Це є добровільно. Якщо людина відчуває, що вона може долучити ще якісь такі умертвлення або додаткову молитву, добрі вчинки, боротьбу зі шкідливими звичками, частішу сповідь, частішу Євхаристію. Якщо людина хоче, вона також може долучити ці вчинки у намірення цієї дитинки. Дуже важливо брати реалістичні зобов'язання, тобто є те, що є обов'язково, конкретно, один десяток вервиці плюс маленька молитва. А те, що додатково, ви вже вирішуєте самі. Ви можете вирішити на початку практики, або можете вирішувати впродовж цієї практики, так, які вчинки ви хочете зробити. Зі свого досвіду скажу, що іноді, коли ми хочемо взяти забагато, потім приходить така знеохота, бо десь немає сил виконувати все те, що ми постановляли. Тому зі свого досвіду маю два правила. Перше, постановляю тільки те, що обов'язкове. Друге, краще не постановляти, а робити, ніж постановити, а потім зламати свою постанову. Я думаю, що це правило буде корисним. Дивіться реалістично на свої можливості. Якщо у вас є духівник, порадьтеся з ним, чи вам доречно зараз розпочинати таку практику. І десь в молитві Бога запитайтеся, чи ви готові до неї, чи ви будете мати сили виносити ту дитинку впродовж 9 місяців своєю молитвою. Ця молитва, вона має багато плодів. Це не тільки збереження конкретного життя, вона також запрошує Господа діяти в тій сім'ї, де це життя почалося. Так? Господь приходить зі своїм милосердям, зі своєю допомогою, зі своєю любов'ю і підтримкою. І також, я впевнена, Він винагороджує цим миром і любов'ю і ту людину, яка молиться.
Я сама молилася таку практику кілька разів і зараз також молюся. Мої коліжанки теж приймали діток, і вони були в захваті від цієї практики. Вони свідчили те, як Господь гарно зцілював їхнє серце, зцілював їхні серця, коли вони молилися за цю дитину. Зазвичай ми не знаємо, за кого молимося, так? Це зазвичай для нас анонімні дітки. Ми молимося за одну дитинку одночасно, тобто ми не беремо собі надмірних постанов, беремо одну дитинку і молимося за неї одну десятку вервиці. Щодня ми можемо вибирати, над якою таємничкою з Розарію ми хочемо розважати. Так, в нас є 20, отже, ми вибираємо одну з 20. В багатьох виникає запитання, чи потрібно молитися цілу вервицю, чи один десяток? Один десяток. Чи потрібно розважати над всіма таємницями якоїсь конкретної вервиці? Ні. Вибираєте лише одну і розважаєте над нею. Прочитуєте собі текст, можете знайти в інтернеті будь-які розважання, які, чи, наприклад, в молитовнику, і можете вибрати ті, які вам більше подобаються. Можете кожного дня їх міняти, тобто це за вашими бажаннями, тут немає суворих правил. Перед тим, як починати таку практику, цю практику ми можемо почати і вдома, десь в молитві особистій, і в храмі. Якщо у ваших храмах проводяться такі процеси, такі посвяти, зазвичай ця практика є більш поширена в Римо-католицькій церкві, можете запитати. Іноді, точніше, здебільшого, цю практику розпочинають на Благовіщення, і виношують так ту дитинку 9 місяців до Різдва. Але помилково вважають, що цю практику починають тільки тоді. Цю практику починають будь-коли, і треба її починати будь-коли та постійно. Бог закликає нових людей до цієї молитви, тому що мільйони дітей потребують нашої молитви. Хто може приєднатися? Кожен, хто цього хоче. Це може бути чоловік, жінка, богопосвячена особа з благословення своїх настоятелів. Це може бути дитина чи підліток, але, звичайно, це має бути добровільно. Ми не можемо заставляти когось приймати таку практику. Якщо це дитина чи підліток, то гарно буде, щоб батьки взяли на себе відповідальність в добрий спосіб допомагати дитинці виконувати цю практику, та якщо їй бракує дисципліни, наприклад. І До цієї практики можуть приступати, наприклад, ті, хто готуються стати подружжям, або ті, хто є в подружжі вже, ті, хто бажають запросити, мати таку якусь особливу практику в своєму духовному житті, в сімейному житті. Неважливо, чи ви є в цивільному шлюбі, чи в церковному шлюбі, чи ви розлучені, чи ви живете в гріху. Немає абсолютно значення. Цю молитву можна впроваджувати в кожне життя. І я впевнена, що вона допоможе і нам мати такий особливий зв'язок з Богом, особливий такий час. І я впевнена, що Господь нагородить кожну людину, яка посвятить себе цій молитві, щоб зберегти його дитинку. Та бо це і Божа дитинка, яку він покликав до життя, який дав конкретну місію, і своєю молитвою ми огортаємо цю дитинку, огортаємо цю сім'ю і зберігаємо це життя для Господа. Бажаю вам всім витривалості, бажаю вам всім мудрості. Запитайте в молитві Господа, чи ви готові прийняти цю практику, якщо ви сумніваєтеся. Якщо ви боїтеся, то все ж таки, знову ж таки, запитайте Бога в молитві. Якщо Господь кличе до якоїсь справи, то в процесі справи самої головне бажання від людини. А надалі Господь буде давати і сили, і натхнення виконувати ці постанови. Дуже гарна така аплікація, додаток. Він є як і для андроїдів, так і для айфонів. Це є спеціально розроблений додаток, щоб полегшити і зацікавити людей виконувати цю молитовну практику. Я залишу посилання на ці додатки, і ви можете завантажити. Щоби додаток був українською мовою, ви маєте мати телефон українською або, якщо не допоможе, переставити українську клавіатуру на найвищий, на першу сходинку, скажімо так. І так, сама аплікація, вона розроблена в Польщі, але вона поширилася усім світом, і ця аплікація дуже зацікавлює багатьох людей молитися, тому що кожного дня, оце подібно, знаєте, як для вагітних розроблені додатки, щоб вони спостерігали за тим, як їхні дітки розвиваються в утробі. Наприклад, сьогодні дитинка виглядає в такий спосіб, вона такого розміру, вона вміє це, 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 в неї розвинуті такі органи і так далі. Ця програма, вона є ідентична, але для духовної опіки. І ви можете В цій програмі ви також знайдете більше правил. В цій програмі ви знайдете відповіді на запитання, які вас можуть хвилювати, коли ви починаєте таку практику. В цій програмі ви також можете знайти молитви. Молитву, яку потрібно молитися тільки на початку посвяти, так, ніби обітниці, коли ви вже вирішили, що ви хочете прийняти. Так, цю молитву потрібно молитися лише раз перед початком практики. А далі маємо два пункти, які потрібно молитися постійно. І цей додаток ви зможете там собі дивитися, як дитинка виглядає, зможете читати маленькі такі щоденні послання від тієї дитинки, де вона нібито звертається до свого молитовного опікуна, який молиться за неї. І також в окремому пунктику ви зможете знайти, наприклад, як б'ється її серце, ви зможете послухати УЗД. Тобто це такий гарний додаток. В ньому також є розважання Розарію, тематичні, так, тематично розроблені саме конкретно під цю практику, але це не обов'язково, так, ви можете молитися ті, які вам подобаються. Та й все, і цей додаток, він дуже так зацікавлює тих, хто тільки приступає до практики. Важливо мати якусь свою щоденну рутину. Зі свого досвіду скажу, що якщо є конкретний розклад молитви, то його виконувати набагато краще і легше, ніж якщо десь серед дня вирішувати, коли приблизно я помолюся. Та? Тобто, наприклад, зранку після ранішніх молитов, так, собі взяти за практику, або в годині Божого милосердя, або якийсь свій час визначити для того, щоб ви мали дисципліну. Спочатку ви можете десь забуватися. Ага, і це, до речі, важливо згадати. Якщо ми постановляємо, то ми вже маємо це виконувати. Якщо ми сумніваємося, ми питаємося Бога в молитві або свого духівника. Якщо ми вже постановили, то важливо справу довести до кінця. Якщо ми десь в якийсь момент забулися помолитися, нічого страшного. Продовжуйте на наступний день далі. Отже, ми собі вибрали час і молимося. Якщо в якийсь період ви будете, наприклад, хворіти, або десь там будете дуже зайняті, якісь будуть такі складні ситуації, то принаймні старайтеся десь хоча б кількома словами помолитися за ту дитинку, пам'ятати про неї. Якщо ви зробили якусь коротку перерву, то ця перерва не нівелює духовної опіки загально. Але якщо ви зробили вже перерву, наприклад, один місяць, це означає, що ця молитовна практика є знівельована, скажімо так, і тоді нам потрібно перепросити Бога, і якщо ми хочемо продовжувати, то знову постановити собі, так розпочинаємо, скажімо так, все знову з постанови. Якщо ми знеохочуємося, то тоді слід десь просити в молитві Бога дати сили витримати до кінця. А якщо вже розуміємо, що зовсім не можемо нести цю молитовну практику, то звільніться в сповіді. Таке буває, таке буває. Господь розуміє, вже коли ви берете цю постанову, Господь знає, чи ви виконаєте її, чи не виконаєте. Але важливо перед тим, як ми постановляємо, попросити в нього сили витримати до кінця. І нехай це буде такою практикою, яка внесе в ваші будні любов, Боже милосердя. І нехай ця практика, вона буде вашим особливим часом, де ви будете посвячувати його якомусь маленькому життю, а Господь, в свою чергу, винагородить ваше серце сторицею, я впевнена.